Доброго дня, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні хочу показати вам, що тут в мене відбувається, яка картопля, та й взагалі пройдуся, покажу. Тому що, чесно сказати, я в шоці. Така стоїть на сьогодні дванадцяте серпня, зелена картопля і цвіте. Появилися жуки, вже не буду нічим обробляти. Думаю, може вони її трошки з'їдять, тому що завжди після дев'ятнадцятого серпня, а там свято дев'ятнадцятого, і з того часу копаємо картоплі. Ну, це таке, зараз копаю, покажу ранній сорт, яка в мене Рів'єра, також зелена. Ось тут стою, перець, лягає перець, такі гарні великі перці, воно просто не витримує ці кущі. Ґрунт дуже мокрий, сильно намокло все. Ну ось, Рів'єра. Коли ж вона посохне, це в серпні про копання і мови бути не може. Тут які гарні, хоч кукуруза стала відростати, тому що була, ну, взагалі така низенька, маленька, не росла. Такі качани гарні. Ой, зараз вкопаю, подивлюся, що тут є. Бо пару неділь тому копала, так як дощів не було. Була дуже дрібна, ну така, така, скажімо, середня, великої не було. Ой. Ого-го, ого-го, що я викопала. Нічого собі, це з того часу так. За цих дощів. Ій, телефона з'їсиш. Тут же ж у мене, ось, покажу вам. Ну, розповім пізніше в окремому відео, де в мене це нещастя взялося. Це Берта мені таке щастя приволокла. Скрізь в кожну шпариночку просочиться на город, і кожне беру з собою. А воно таке біжить. Ой, яка гарна картопля, ти ж мені заважаєш. Малеча, яка ж картопля гарна. Ой-ой-ой, та ж тікай, нічого не видно за тебе. Я переживаю, щоб вона не, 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 не гнила. То що в мене тут така шкребеться. Вона ще навіть шкребеться, ще росте. Ти лахудра, тікай. Боже, люди добрі. Подивіться, як картопля виросла.
Так хвилювалася, що її не буде цього року, а вона. А тепер за друге треба хвилюватися, щоб припинилися дощі. Їй потрібно висохнути і викопати. Огірки також гарні, зелені. То завжди піде один другий дощ і все, відразу пероноспороз. Цього року <clears throat> я розповідала, що ну не люблю я вносити якісь такі все органічне. А це ось, ось таке воно кудись росте. Слава Богу. Це вже в мене огірки плодоносять два з половиною місяці. І такі гарні, зелені. І бачу, що таке потрібно, їх обробляли. Ото коли ми посіяли, вони зійшли маленькі, ото з того часу й потрібно. О, побігла десь. Побігла десь мала, хай біжить, я хоч картоплю позбираю. О, ну це вже гірше шкребеться, але ще шкребеться. Вся велика, вся велика картопля. О, а який же бур'ян пре. Ці дні трохи, коли дощу не було, виривала, але все його вирвати немає можливості, тому що, хто дивиться, дуже багато зараз консервації, помідорів, та й огірки, як бачите, ще є, все потрібно переробляти. І тут навіть підросла ця капуста. Садила таку саму маленьку розсаду, але слизні їдять, слизні. Ой, в мене і так три собаки. Це ще таке горенько. О, баклажани. Вирвала баклажанчиків. Знову щось буду робити. Тут геляка зламалася. Такі буряки. Якісь ідуть і гарні, а тут щось таке нещасненьке. <clears throat> Підживлювала, підкормлювала, але ну, морква така, наче і непогана морква. Гарні баклажани, дуже гарні в мене цього року. <clears throat> Багато є. Ось таке все в бур'яні, все в бур'яні.
Навіть не знаю. А капуста? Капуста, де в мене насіяла, вже ж розповідала, пересівала. Багато зробила і де там щось в мене, щось під'їло, щось пропало. Скрізь тикала капусту. Цього року така на нього ціна скажена. Та й на все. <clears throat> Перець тоді погано ріс, пікся на цьому жарі. А це так трохи змінилася погода. Скільки ж це в нас ідуть ці дощі? Напевно, вже друга неділя. Ось так тут у мене вони йдуть різні. Багато вже пообривала на консервацію. Ще один залишився з того часу, <clears throat> наче була всі пообривала, ні, пропустила на сонці, попікся. Ось такі перчики. Ну, це така слав'янка, також зелена. І помідори. Помідорів цього року, дорогі друзі, в мене дуже багато, гарні, рясні, рясні. І по цих сортах, що я купила, хочу сказати, я вибачаюся за руки, ну, картоплю копала, вже не хочу йти мити. <clears throat> Оцей сорт, відімо, невідімо, він такий, хочу з нього зібрати насіння, тому що міцні помідори, немає ні одного розтрісканого. І чорний гігант, ну це вже тут залишилися менші, більші я обірвала. Вони також дуже міцні, не так тріскають. Так як є, у мене зараз я покажу, як же вони сильно полопали від цього всього. У мене в хаті зараз стоїть, зараз скажу, кілограм шістдесят помідорів. Це так намила банки, вийшла копати картоплі, хочу борщ зварити. Та й задумала сьогодні, дванадцяте, коли ті картоплю копати. Ось у мене перцевидні, перцевидні помідорчики дуже-дуже гарні. Ось яке полопало. Повивертала цього помідора. Ще поки тьфу-тьфу-тьфу стоять зелені, тому що я їх обробляла від фітофтори.
Ще раніше для профілактики. Я дивлюсь, правильно зробила. Правильно зробила, тому що вже б вони б тут, фітофтора їх би побила. Які красені. Ой-ой-ой. Капуста, дуже гарна капуста. Хто радіє цьому дощу, так це капуста. Ж кажу, я пізно, дуже пізно <clears throat> не сіяла, вона в мене перша була, ось, не дивлячись на те, що білокрилка. Мені там і написали, дали гарну пораду, чим обробити капусту, але її просто немає можливості. Постійно дощі, це зараз. Ви сказали, що на вечір буде також гроза. Ось така. О, тут у мене. Ой, тут вже трохи картопля, слава Богу, хоч якась <clears throat> за розум взялася. Це також у мене Рів'єра, ранній сорт. Ну, тут вона в мене була і непогана. Тут так трохи йде низина, трохи було хоч чуть-чуть. Я так думаю, що було більше вологи, то була картопля гарна. А там взагалі була вкопала, думаю, ну все. Що гусі роблять? Знов до когось <clears throat> діло мають. Ой, мала, ти де? Ще ж згублю тебе не найду, воно ж таке мале. Це вже собака у мене ця третій чи четвертий день. Де воно взялося? Дівчинка, ця дівчинка. О, роко, роко сохне. А роко вже сохне. Напевно, першу буду її копати. І тут зелена, зелена. Ой, в кабачках скільки бур'яну. Я ж, я ж такого зараз запутаюся й ще розчавлю. Ненароком наступлю.
М. Геть, манюсіньке, в кого це така совість так брати, викидати, чи, чи... Та воно не могло само. Як саме таке? Іди, ой-ой-ой, іди сюди, іди, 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 іди. Не надо тобі, то кака. От як таке саме могло до мене прийти? Аж ніяк. Це, я думаю, добрі люди постаралися. То добре, що в мене собаки хороші. Берта знайшла. Ой, манюсінька. О, воно мене обцілує. Ще не називала взагалі ніяк, не знаю. О, дорогі друзі, ану, подивіться на цю красу. Може, комусь така треба. Сторожова собака. Ой, ой-ой-ой, яка ж вона буде зла. Вона ж зацілує всіх до смерті. Вона ж така, о, все, вже мій нос вилизаний, чистий. Ось такі справи в нас, дорогі друзі. <clears throat> Роботи повно, там і дивлюся, щавель потрібно вирізати. І помідори, поки немає дощу. Ой, і ось впало. Ну як не впаде, як тут скільки. Іди, мала, треба підняти, бо слизнів, дуже багато слизнів. Тут же скільки помідорів, та величезні такі. Ой, не можу я його. О, трошки хилиться. Залазь. Фух. Ну, ось так якось. Ой. Це дуже, дуже смачна сливка. Гарна, велика. <clears throat> Мене запитували в коментарях, чи не буду продавати насіння із помідорів. Напишіть, які ви хочете, щоб я зібрала насіння. І як вдасться, мені ж потрібно, щоб помідор дозрів. Щоб він дозрів, я там трошки зібрала, але дуже мало. Щоб він дозрів на кущові. Ох ти ж, сидить і їсть. А я їх збираю ось такі навіть бурі. Вони в хаті, в ящиках день, другий полежали і все, вони ще скоріше дозрівають, як зараз на кущові.
Ось. Це таки потрібно пройтися, зібрати та соку зробити. Лежати не будуть, в банку не закриєш, а на сок будуть дуже добрі. Попадало, все попадало, все лежить. Ще йду, хочу показати сахарна сливка. Також купувала насіння. Ну, ось вже ти, і вже ти. Тут. Ось вона яка. Вона також не, не, не розтріскується. Гарний сорт. Зраділа, що трохи вияснилося, але вітер знову зривається. Планувала, щоб пройти актофітом баклажани обробити, тому що жуків багато на них. Трохи збирала вранці їх, але не буду, тому що бачу, що зараз піде дощ, ось хмари натягує. Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!